Всім привіт! Ви на каналі ВОВАНИ. Сьогодні дуже цікавий контент, незвичний для нашого каналу, але ми їдемо на нову пошту забирати навісне до нашого саморобного мотоблока. Вирішив я е, купити е, трішки навісного, не все ж робити самому. О, і е, їде до мене дві посилки. Сьогодні заберемо одну, а в понеділок другу. Так що не перемикайтесь, буде цікаво. Е, дізнаєтесь пізніше, що це за навісне.
Ось приїхали ми до нової пошти, чекаємо, якраз йде вигрузка. Чекаємо смс-повідомлення, коли можна буде піти забрати.
Що, друзі, забрали ми посилку і їдемо додому. І скоро буде огляд е, і розпаковка. Подивимося, що ж я купив.
Що, друзі, приїхали ми додому. Так розвиднілося на дворі, сонечко світить. О, ну і е, зараз я вам покажу, що ж ми придбали за навісне. Он стоїть мій саморобний мотоблок і чекає, коли ж до нього причеплять нове навісне, яке придбали сьогодні. А саме картоплесаджалку, друзі. Придбав я до нього картоплесаджалку. Це та річ, яку, е, мабуть, вигідніше купити, ніж е, зробити. Тому що, щоб робити, треба, щоб було з чого робити. А як все покуплять, то вигідніше купити її в зборі. Е, не скажу я, чий це виробник. О, ну, але, як бачимо, все в комплекті. Зараз я буду її збирати, вам продемонструю у швидкому варіанті, як я її збираю, і потім побалакаємо за ціну, скільки вона коштує і скільки коштувала мені доставка її. Брав я з бункером міндобрив, тому що без нього я не хотів брати. Хто пам'ятає, хто постійно на моєму каналі, той бачив, яка у мене була вдома картоплесаджалка. Була вдома у мене кругла синя Ч П Крючкова, теж з бункером. Ну, але зараз на них цін не, не складуть, тому я відмовився від неї і вирішив взяти отаку. Об'єм її сорок п'ять літрів. Так що, друзі, дивіться, не перемикайтесь, зараз я її зберу і все продемонструю. До речі, зразу хочу наварити на... Тобто я її зберу, зберу, а потім зниму ґрунтозачепи і понаварюю туди прути, тому що досвід вже є, тільки треба наварювати прути. Так що, друзі, ось так, не перемикайтесь, дивіться далі.
Ну ось, друзі, в принципі, зібрав. Е, прийшлось переробити мені, ну це я знав зарані, що я буду його переробляти, е, прицепне ж само до мотоблока, бо у мене не, не, не таке, як на стандартних мотоблоках, то що це саморобний. А тут, звісно ж, під стандартний мотоблок. У мене навіть палець, палець оцей, він тоньше на тринадцять, а на мотоблоках йде на шістнадцять. О, е, тому я тут переробив, зробив ось так. І ще треба буде, бачите, нема по стандарту тут гайок. Треба буде наварити сюди гайки для упору. Ось, ну, зараз причеплю і продемонструю, як воно з мотоблоком буде. Ну, ось так виглядає, поки лапу рало зняв. Ось трішки його треба буде розігнути. Ну, ось так, в принципі, виглядає Купована картоплесаджалка до саморобного мотоблока. Все підійшло. Єдине ж, що я казав, переробив прицепне, а так все підійшло. В принципі, непогано воно виходить. Ось так. Можна його, в принципі, і до адаптера чіпляти. Ну, планую працювати так. Якщо буде е, важко, я збалансую, наперед груз причеплю і буде все добре. Друзі, отаке відео сьогодні було. Кому сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал Вовани. І е, всі е, переробки, допрацювання будуть е, в наступному відео. Ну, а зараз е, по ціні. Коштує вона чотири тисячі вісімсот. І доставка її з Дніпропетровської області у Полтавську область шістсот сорок гривень обійшлась доставка. Так що ось так. Ще, до речі, посилання на цю картоплесаджалку і там, в принципі, все навісне, непогані ціни. Номер телефона залишу в опис, в описі під цим відео. Телефонуйте або пишіть у Viber, як я це робив. О, і всі актуальні ціни і е, е, товар вам підскажуть. Так що, о, в принципі, нормальний магазин, все чудово е, спілкуються, все класно, так що посилання залишу в описі. Так що, друзі, все, до нових зустрічей.